Вітаю вас, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо, як можна виконувати побудову згідно розмірів, а також розглянемо абсолютні та відносні координати. Отже, почнемо із лінії. Лінія вмикається ось тут, але ми будемо поступово привчатися використовувати гарячі клавіші. Гаряча клавіша L, англійська буква L. Коли ви вмикаєте лінію за допомогою клавіші, наприклад, L, ми вже вміємо вводити розміри лінії, так? Тобто ви вказуєте точку, і ось тут у вас відображається довжина лінії, ви можете її туди вводити. Тобто ви малюєте, так, і можете ввести, наприклад, там тисячу міліметрів, і програма вам будує. Так? Але ви маєте право також і можливість коригувати розміри. Ну, наприклад, я починаю тягнути лінію в бік, так, я ввела тисячу, нажала Enter, і дивлюся, що вона мені, наприклад, не підходить по довжині задовга чи закоротка. Я, якщо я ще не змінила мишкою положення точки, тобто нічого не змістила, я можу відкоригувати значення, тобто ввести інше число. І лінія буде, бачите, реагувати зразу, наприклад, вісімсот ввожу. Тобто, поки я не порухала мишкою. Якщо я вже змінила напрямок, то вже, якщо я буду змінювати якесь інше число, то буде будуватися, відповідно, інша лінія. Оце, власне, такий принцип, що можна коригувати розміри ліній, якщо ви не змінили її положення. Ввели число, скасували друге число, ввели третє число, ввели, і лінія буде реагувати. І ще один момент. Ви можете вводити не тільки одиниці довжини, не тільки в міліметрах, але і, наприклад, в сантиметрах або в метрах. За замовчуванням, коли ви, за замовчуванням, коли ви вводите довжину е, лінії, то ви не вводите ніяких одиниць вимірювання. Тобто ви включаєте, включили собі лінію, малюєте так і вводите довжину без одиниць. Ну, наприклад, мені треба е, там триста. Я натиснула на Enter і на пробіл. Все, побудувала. Але якщо я буду вводити одиниці, наприклад, в сантиметрах мені треба, я повинна англійськими ввести C M. Наприклад, я включаю відрізок, вірніше лінію, так, починаю малювати. І тоді я пишу сто, і тоді дописую C M. В міліметрах ми не дописуємо, а до сантиметрів треба дописати. І нажимаємо на Enter. І ось ми побудували. Якщо я хочу, відповідно, в метрах, так, то я повинна ввести англійською букву М. Пишу один М.
Метр. І ось в мене, тобто можна будувати не тільки в міліметрах, але і в сантиметрах, і в метрах, але просто сантиметри і метри треба просто дописувати, бо програма за, за замовчуванням розуміє, що якщо ми не вказали одиниці, отже це міліметри. І ще одне те, що я хотіла сьогодні показати в цьому відео, це абсолютні і відносні координати при побудові. Абсолютні координати, вони орієнтуються на ось цей от, на оцю от точку пересічення осей. Тут у нас є координата нуль, нуль, нуль. нуль по х, тобто по червоній, нуль по y, по зеленій і нуль по синій осі, по z. Для того, щоб ввести координати, ми робимо, ми вводимо їх, по-перше, в квадратних дужках. Квадратні дужки, вони знаходяться на клавіатурі, на англійській розкладці, там, де буква Х. І отут, коли я це буду робити, ми, ви будете спостерігати, ось за цим полем там будуть з'являтися квадратні дужки. Дивіться, я вмикаю лінію, вказую ось цю ось точку, так, і починаю собі будувати. Я собі можу будувати, куди відтягую, просто від центру. Так. Далі я з клавіатури ввожу, е, натискаю на квадратну дужку. З мене відразу з'являється ось в правому нижньому куті закрита і відкрита, закрита квадратна дужка. Я повинна ввести спочатку координату по х. Ну, наприклад, я хочу ввести сто. Далі я ставлю розділовий знак, я ставлю кому. В деяких версіях програм е, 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 треба ввести крапку з комою, то вже будете пробувати. Так? В мене працює кома, англійська кома. Натискаю кома, тобто в мене йде по х сто, наприклад, по y сто, знову кома, і по z нехай буде двісті. І нажимаю на Enter. І ось моя точка, бачите, в мене побудувалась лінія, і ось ця точка, вона має координати сто, сто і двісті. Ось. Тобто вона ось тут, от, зараз я нажму на пробіл, ось по х вона змістилася на сто, по зеленій осі оця точка на сто, і вверх вона піднялася на двісті. Оце називається абсолютна координата. Тобто ми ввели абсолютну координату для, для оцієї ось другої точки. Так? Можна вводити, ну, наприклад, ви включаєте на лінію, так, вказуєте першу точку, починаєте кудись там її відводити, натискаєте на квадратну дужку і, наприклад, мені потрібно по, тільки по х і по z ввести координату, а по y не треба. Я можу ввести на сто, ставлю кома, нуль по y, ставлю кома, і, наприклад, там по, по z теж сто. І нажимаю на Enter. І ось в мене, бачите, ось ця лінія, тобто вона на Z взагалі не орієнтується. І я собі можу ось раз і щось побудувала.
Тобто вона в мене тільки в площині X і Z. Вісь Y вона взагалі тут ігнорується в даному випадку, бо я задала там нуль. Оце називається абсолютні координати. Тепер давайте подивимося, що таке є відносні координати. Відносні координати – це коли ми будуємо по відносно до якоїсь там фігури. Ну, давайте так розвернемо якимось чином. Наприклад, я собі включу, побудую. Так, думаю собі, як то мені, в якій площині мені будувати. Ну, нехай буде в цій. Я орієнтуюся від центру, так, відступила трішки. Щось губиться координата. Ну, давайте так. Е, я думаю, можливо, я побудую спочатку боксик, так. Ну, нехай так. Натисну на е, push, це англійська буква П, відступила. Думаю, просто мені оті ноги заважають цього чувачка. Ну, гаразд, давайте тоді отак от. От. І нажму на пробіл. Тепер мені потрібно, наприклад, від цієї ось точки відштовхнутися і щось ось тут побудувати. Я вмикаю оцей от олівець, лінію, так, натискаю на першу точку, і від цієї точки мені треба зміститися. Так? Щоб задати відносні координати, мені потрібно ввести кутові дужки. Кутова дужка відкриваюча, вона знаходиться на букві Б. На англійській розкладці натискаєте кутову дужку, тільки там вона, певно, буде з шифтом. Так, з шифтом. І тепер я ввожу координати. Наприклад, мені по червоній осі по іксу треба сто, ставлю кому. Далі по y можна нічого не вводити, буде нуль. І знову ставлю кому. І по Z, наприклад, мені потрібно на, на триста. Ось. І в мене будується ось така лінія. Бачите, я можу далі по осі Z, можу собі прив'язатися там. Зараз мені ті ноги так тут заважають. О, це стрілочка вліво, вона мені допомагає вирівнятися. Так. І вниз. І дивіться, бачите, що в мене виходить. Ось така штука. Тобто я ось відносно цієї точки від, е, вирівнялася. Давайте так. Зараз я намалюю е, прямокутник.
Натисну на P, підніму догори, бо мені там ті ноги заважають. Е, тепер я включаю line, так, вказую е, ось цю точку, і тепер мені потрібно е, кутові дужки. Я натискаю Shift і на букву Б, так, українську, там, де кутові дужки. І тепер мені потрібно по Z, по зелена ось вісь це Y, по червоній осі, червона вісь це та, що йде на мене, оця от, от вона є, так? Мені там буде, мені там треба ввести нуль. Так, зараз я збила кутову дужку. Я по X нуль. Далі по зеленій осі мені потрібно, наприклад, там, я кому не ввела, двісті. І по синій, тобто вверх, ставлю кому, нехай буде ще раз двісті. Нажимаю Enter. І ось в мене будується, бачите, ось така от лінія. Тепер мені потрібно ту сторону по червоній осі намалювати. По червоній осі це стрілочка вправо, можна собі так допомагати, щоб вона не збивалася. Щоб прив'язка зафіксувала, дивіться, бачите, я навіть мишку відвела лінію, так, ось до цієї точки, а лінія не збиває напрямку, тому що я натиснула стрілку вправо і вона тримає цей напрямок. Я сюди кліканула, щоб прив'язати цю точку. І тепер мені потрібна ось ця точка. І тепер дивіться, от в мене вийшла ось така от штука. Якщо я хочу, я можу взяти, наприклад, цю точку з цією з'єднати, а цю точку з цією. В мене закрилася повністю фігура, можна забрати якісь ті грані. Ось так. І от у нас щось таке от вийшло. Отже, абсолютні координати – це ті, які відштовхуються від центру, від перетину осей, і вони вводяться через кому в квадратних дужках. Відносні, вони орієнтуються відносно якоїсь точки на якомусь об'єкті, і вони вводяться так само через кому в кутових дужках. На цьому все. Дякую за увагу, поекспериментуйте.